Я живу у Лазаревском микрорайоне над речкою. А случилось это где-то часа в шесть, начало седьмого. Когда он прилетел, что оно, воно сначала гуло такое, что, что не, это ужас. Я подхватилась и сидела на кровати. А второй раз, як бубахонуло, у нас в одной комнате выбило два стекла, во второй комнате одно. И в це одно стекло прямо як пламя летіло оранжевое. Стекло було раздроблено на такие миленькие. Стекло у меня все собрано в двадцатипятилитровом ведре. На чердаку у нас стоит большое окно. Його снесло и кинуло на абрикосину. Я вчера и плакала, и все, что мы повыкидали стекла, я их мыла, резали и вставляли, потому что к восьми утра в хате нельзя было находиться. В гараже вырвало, замок уставляется с левой стороны, вырвано, варили, забор погнуло. Открыло в кухне окно было закрыто. На той половине замкнутая дверь, її тоже открыло. Хата ходуном ходила, везде надо было выгребать, и я його все ще не сделала. Я только привела в порядок, так, по легкой, одну комнату. А то все поскручивали, я не знаю, что тим паласам делать от склянок. Там мизер, мизер такий. Вчора поздно вечером позвонили, сказали, що тут где-то находится. Вот я и приехала сюда. Оформили, да, подсказали, куди далі йти.
Знаєте, що нашу громаду російські агресори обстріляли ракетами, притом потужними ракетами. Зараз слідство визначає, які це ракети були. Пошкоджено більше вісімдесяти будинків, вибито більше чотирьохсот сорока вікон, ушкоджена школа, садок, цілий ряд соціальних об'єктів. І навіть сьогодні кількість втраченого і кількість зруйнованого збільшиться. От сьогодні прийшли жінки з Лазарівки, мікрорайон значно далі, але там цілий ряд будинків ушкоджено, ушкоджено по вулиці Свободи, і ушкоджено по вулиці Чернігівській. Тобто виникає, що удар настільки був потужний, що в багатьох містах громади нанесений ущерб. Задіяний матеріальний резерв і допомагаємо підприємствам, в тому числі і враженим підприємствам, які зруйнували повністю. І допомагають громадські організації, і Проліски, і ЮНІСЕФ, і Красний Хрест. Тобто цілий комплекс робіт проводиться для того, щоб допомогти. Але основне завдання кожного жителя нашої громади – зафіксувати свої втрати через Дію. Кожен повинен оформити свою власність. І, і, і вона повинна бути зареєстрована в реєстрі. І тоді Дія підтягує, тоді отримаються серйозні кошти на відновлення повністю всього втраченого. Не десять, не п'ять тисяч як допомога, а на відновлення, повне відновлення власності, яке ушкоджене цим, в тому числі і цим ударом ракетним на нашу громаду. Пройде значний час для того, щоб відновити в якійсь мірі Квартири, школи, садки, промислові об'єкти, які вражені, відновленню не підлягають, вони повністю зруйновані. І це надзвичайно погано, тому що в нашій громаді вже залишаються тільки малі підприємства, які потрошку десь там працюють. І обсяги виробництва значно в зв'язку з цим знижуються. Місцевий бюджет заточений таким чином, що будемо допомагати комерційним структурам, тому що громадські організації і партнери не допомагають комерційним структурам, тому ми вимушені і підприємствам, мається на увазі комерційні малі підприємства, магазини, якісь там торгові підприємства, якесь кафе, якийсь там навчальний центр. Ми задіяли вже місцевий бюджет і задіяли матеріальні резерви і будемо допомагати на протязі там неділі, двох, трьох, тому що одночасно всім допомогти нема можливості, але поступово будемо допомагати всім. Вибити вікна у приватних квартирах через Дію і через допомогу, то, що вчора і сьогодні роздають комплект будівельного матеріалу для допомоги. А в під'їздах, крім цього, буде задіяний місцевий бюджет і всі під'їзди будуть відремонтовані. Безумовно, їх дуже багато, і це не за один день і не за одну неділю, поки там десь плівкою, поки О С Б, але в кінці кінців всі під'їзди будуть відремонтовані і утеплені, тому що ми повинні зберігати, крім всього, ще й тепло. Штаб буде працювати цілу неділю в цьому приміщенні і буде допомагати людям. Духом не падаємо, будемо жити, будемо працювати.